Ігоря Кондратьєва, доктора історичних наук, професора.
Дякую велике. Ну, мені дійсно важко, тому що вже всі все сказали, і мені, як то кажуть, можна вже підводити підсумки, але це не мій функціонал. Тому я просто зверну увагу на декілька речей, які у нас, ну, я б сказав би так, достатньо, достатньо поширені в нашому суспільному сприйнятті історичних процесів. Ну, от перша річ, є у нас певні історичні періоди. Є Київська Русь, це десь приблизно триста п'ятдесят років. Є далі у нас трьохсотлітній період Великого князівства Литовського Речі Посполитої. Далі у нас є імперія, яка з середини сімнадцятого знов-таки по початок двадцятого, але там була автономія сто п'ятдесят років, Гетьманщина до кінця вісімнадцятого століття, ну і далі радянський період. В більшості суспільного сприйняття у нас історія починається з Київської Русі, потім у нас починаються за Київською Руссю козаки, за козаками імперія. Литовсько-польського періоду, триста п'ять, який тривав триста п'ятдесят років, ми фактично не знаємо, і, як це не дивно, в багатьох випадках і знати не хочемо. Хоча це цікавий період, це період, коли наші землі, Чернігівське князівство входило довгий період таки до складу однієї з найбільших європейських держав. Спочатку це було Велике князівство Литовське, яке мало територію, ну, фактично від Балтійського до Чорного моря. Далі Люблінська унія, творення Речі Посполитої, ще, знов-таки, ще одне велике європейське утворення, одна з найвільніших країн того часу. Це дійсно це шляхетська республіка і, власне кажучи, права, які мало населення, ну, знов-таки не все, але у всякому разі шляхетське населення, далеко не кожна європейська країна могла похвалитися, скажімо так, якимись аналогіями. Ну і нарешті, яке ж місце займає в цьому Чернігів і Чернігівщина? Як вже сказав Сергій Анатолійович, з тисяча п'ятисотого по тисяча шістсот вісімнадцятий рік Чернігівщина, вона випала з цього європейського контексту і вона потрапила до складу Великого спочатку Московського царства, а з тисяча п'ятсот сорок сьомого року воно стало, верніше князівство, а з тисяча п'ятсот сорок сьомого року воно стало е, царством. Відповідно, чи вся Чернігівщина була московською? Ні. На той момент основними е, шляхами були річки. Це Дніпро, це Десна. І, як це не дивно, але захопивши Чернігів, Чернігів був повернутий Речі Посполитій юридично в тисяча шістсот вісімнадцятому році, але Москва так і не дійшла до річок. Вона не захопила доступ до Дніпра. Фактично кордон між Черніговом і Великим князівством Литовським, він от був тут село Рудка під Черніговом, отже Любеч він був литовський, Чернігів був московський.
Остер був литовський, а потім знов-таки польський. Кордон проходив, от якщо ви їдете в маршрутці е- з Чернігова до Києва чи навпаки, от фактично кордон міждержавний він проходив, ну, фактично трішечки е- північніше Козельця. О. Причому більшість тих сіл, які ви проїжджаєте по трасі, наприклад, Копті, це були бояри Копті, Козелець, вочевидь, названий на честь бояр Козліб. Знов таки, ну далі там вже Семиполки, це вже київські землі, але це Остерщина, це остерські бояри, це остерські села. Абсолютно аналогічна ситуація, коли ви рухаєтеся в бік Любича, то сімдесят відсотків тих топонімів, вони знов-таки пов'язані з прізвищами цього дрібного боярства, яке несло службу. Це і Данічі, і Неданчичі, і Ріпчичі. Це ріпки названі саме на честь, знов-таки, їх, їхніх володарів, скажімо так. От. І ми фактично маємо цікаву ситуацію, що Чернігівщина була розколота. До речі, Любич і Остер були київськими, Остер чернігівським став лише наприкінці вісімнадцятого століття, це такі вже чернігівські, так би мовити, приобретення. Да? От. Любич став чернігівським лише всередині сімнадцятого століття, тобто вже за часів Гетьманщини, коли він увійшов до складу, Любицька сотня увійшла до складу Чернігівського полку. Тобто ми маємо цікаву ситуацію, коли дійсно оці двадцять кілометрів до Дніпра московська держава пройти не могла. Ще раз кажу, в найвужчих місцях це двадцять кілометрів. І протягом ста вісімнадцяти років ці двадцять кілометрів подолані так і не були. За рахунок чого любецька шляхта могла виставляти, ну, декілька тисяч озброєних бояр, озброєних по-козацьки, як тоді казали, тобто це була повна бойове озброєння, бойова амуніція. Там приблизно триста родів. В, в Острі їх було трішечки менше, там близько двохсот родів. Але знов-таки ми маємо там могутню військову таку потужну корпорацію, про яку, до речі, мало що зараз відомо. У нас історична пам'ять триває не більше ста років. І, на жаль, вже, якщо на Овруччині, до речі, пам'ятають, що вони походять з цих шляхетських сіл, у нас не пам'ятають. До мене коли звернувся один нащадок любецьких шляхтичів села Антоновичі, вона каже, я хочу знати, що я козак. Я кажу, у мене є дані по вашому родоводу з тисяча п'ятсот сімдесят першого року, коли вони були нобілітовані Сигізмундом другим Августом. Він казав, то мені не цікаво, мені цікаво, що я козак. От те, що я, те, що я шляхтич, мені не цікаво. Бо якось от коли козаки, да, до речі, щоб ви знали, перші козацькі сотні в регіоні, це ми з вами, ну вже ми звикли, що козаки – це вольниця, це не зовсім так, да, вони з'явилися як вольниця, але дуже швидко і Литва, а потім і Річ Посполита взяла козаків собі на службу, вони були включені в реєстр. На Запорозькій Січі був представник короля, який постійно виставляв там, ну, представництво своє. Фактично всі українські гетьмани були шляхтичами, значна частина старшини козацької так само були шляхтою.
От, і там безсумнівно, що існувало протиріччя між вищим козацтвом, яке значною мірою було шляхетським, і нижчим козацтвом, яке дійсно часто походило з черні. Ну і фактично, повертаючись до Чернігівщини, от я порахував, що в період з тисяча п'ятисотого по фактично тисяча шістсот тридцять, ну, була утворена Чернігівське воєводство, да, тридцять другий рік. Так от, за цей період, за сто вісімнадцять років, війна на цій території тривала п'ятдесят чотири роки. Тобто Чернігівщина колись, ну, знаєте, я колись сидів років ще п'ятнадцять назад в компанії, і у нас пішла розмова, хто найбільший ворог України. Я кажу, Росія. Чому? Тому що ми все життя з нею воювали. Ми просто цього вже, ну, не пам'ятаємо, але все сімнадцяте століття, да і зрештою і сімнадцяте століття, скільки сюди вводилися війська, ті ж самі, ну, навіть повстання Мазепи, коли фактично був нищений Батурин, але ж після того в сусідські Нові Млини була введена, як би зараз сказали, військовий корпус. Вони там осіли, вони там фактично, ну, виконували, я не знаю, окупаційні функції. І інколи кількість цифр тих російських військ, які вводилися на територію Гетьманщини, вони дійсно були великі. Це були десятки тисяч людей, не кажучи вже часто про спалені міста, там придушені повстання. Бо нагадаю, що всі українські гетьмани, які навіть починали як московофіли, вони через певний період від Москви йшли, тому що вони розуміли, що це союзництво несе їм нові проблеми, причому значно більші проблеми, ніж вони очікували. Причому це стосується, вочевидь, всіх гетьманів, які так чи інакше, навіть які починали як прибічники Москви, вони значною мірою пізніше цю точку зору міняли. Ну і до чого я веду? Веду я до того, що ми зараз з вами живемо в тому ж самому кордоні. Да? Ну, Чернігівщина, до речі, коли вона була повернута до Речі Посполитої, це тисяча шістсот вісімнадцятий рік, дуже швидко еліти, це ж саме діти боярські, вони адаптувалися, значна частина з них прийняла присягу вже Речі Посполитій, частина не прийняла, частина виїхала до Московської держави, намагалась там навіть певною мірою творити якісь свої корпорації. Але в цілому, знаєте, маленький нюанс, дивлячись на карту першої половини сімнадцятого століття, початку, коли дивишся на литовсько-польські землі, там дуже велика кількість населених пунктів. Коли дивишся на московські землі, там їх майже немає, що говорить про те, що розвиток, навіть незважаючи на те, що це було прикордоння, що постійно його грабували. Причому, до речі, Любецьке і Остерське боярство грабувало московські землі просто на промисловій такій, знаєте, основі, ходили аж до Новгород-Сіверського, шарпали кордони, величезна кількість дипломатичних документів, де московські посли, вони Висували протести. Я вже не кажу про Лжедмитрія Першого і Другого, воно фактично починалося все тут. Там запівалами був остерський староста Михайло Ратомський, там згадаємо Вишневецьких, які знов-таки створював, ну, по суті кажучи, бригади, які займалися тим, що вони ходили на московський бік і грабували ці землі, вбиваючи дітей боярських, грабуючи монастирі, навіть грабуючи київські монастирі, що цікаво, бо монастирі вони були позатериторіальні, позадержавні, і київські монастирі мали дуже велике володіння на московських землях. Тобто ми зараз з вами зараз знаходимося з вами в такій цікавій ситуації, що ну, ми геополітично зараз, я тут з паном Петром не погоджуюся, ми тупік. Чому? Тому що у нас є Білорусь, є Росія, як то кажуть, абсолютно недружні сусіди, і відповідно сюди і гроші вкладати ніхто не буде, поки йде війна, це однозначний факт. Але свого часу силу цьому регіону давала саме його військова міць. Тобто от розвиток цих військовослужб, ну, в той період це були замки, в той період це вкладали знов-таки укріплення, але виявилося, що і на початку двадцять першого століття міста мають значення, як це показав Чернігів, який зупинив московську навалу. І фактично річки мають значення, бо виявилося, що не так просто їх форсувати, як це здавалося. Да. І таким чином дуже багато речей, дуже багато речей, які вони нам здавалися застарілими, виявилося, що це все працює в плані знов-таки військової тактики, стратегії. Дуже, ну, деякі речі вони виявляються абсолютно стабільними. І наостанок Сергій Анатолійович згадував Філону Кмиту, який в тисяча п'ятсот шістдесят другому році переміг армію московитів, яка йшла з Чернігова на Київ. Біля Остра це відбулося. Армія московитів – це було дві тисячі воїнів, у Філона Кмити було триста воїнів. І він зі своїми трьохсот, ну, я не знаю, триста спартанців по факту. Да? І зрозуміло, що там було і з того, з того боку їх більше, тому що це не рахувало часто слуг, там, знаєте, якийсь обслуговуючий персонал і так далі. Ну, я сьогодні вперше назву дату, коли це відбулося, десятого квітня, в історіографії цього немає, це прем'єра дати, тому, в принципі, будемо сподіватися, що в українській мілітарній історії з'явиться ще один, ще одне свято. Все, дякую.